Е, Доброго часу, мої дорогенькі. Захейтили мене, захейтили, як могли. Зробила відео про Бердянськ, Запорі... про Бердянськ, Токмак і Мелітополь, і все, понеслась. Е, Василівка, Оріхів, Дніпрорудне, Енергодар. Так, просили, просили подивитися. Оріхів. Так, дивіться, Оріхів – це не окупована територія. Це перше. Далі. Ем... Так. Так, так, так. Я вам скажу, що в Запорізькій області зараз теж буде такий неслабий рух. Ну, ми про це не говоримо. Карта дурак трошечки буде з заминочками, запиночками, але буде. Так що визволення ваше вже буде. Ось воно вже. Ну, от бачите, з нуля до семи ми вже ресурси, ресурси. Та, взагалі. Дивіться. Все у нас є. Нам треба зараз трошечки набратися. Е, дивіться, єдине, що в Оріхові е, ця територія поки що буде такою, ну, не хочеться мені це говорити, як сірою зоною. Чого? Тому що, ну, маємо м, ще моменти е, сірості оцієї, тому що там же ж поряд Донецька область, розумієте? Тобто, отут ще такий нюанс. Ну, ще трошечки покошмарять вас. І я вам скажу, що це буде період не, ну, от, якби, коли, не якби, коли ми там трошечки е, відіб'ємо їх туди в сторону Гуляйполя і далі, от тоді буде трошечки легше. Зараз і другий момент, зараз важко, і другий момент, коли хоча б якась територія буде Запорізької області, сюди там Пологи і, ну, сюди ближче до е, Токмака, Бердянська, щось буде звільнено. Тому що зараз вам поки що залишається тільки чекати. На жаль, поки що нічого, от страшний суд, поки що, поки не буде зроблена якась конкретна певна робота наших Зе Ес У, поки буде уміряність, поки буде от така от штука, на жаль. Але все це ось зірка, от трошечки, трошечки, буквально. Тому що зараз, звісно, у вас там жесть. Да, у вас там, звісно, труба. Але, але сила, вони там щось там в вашу сторону хочуть йти.
Дурачки. Так. Але нічого не вийде. Нічого. Так що так, це Оріхів. Вам дякую за увагу. Всього вам найкращого. Тримайтеся, тримайтеся. Ну, от така ситуація. Маємо її пережити. Зі сміливістю, з терпінням, з усім. Дякую за увагу. Чекаю від вас підписки, чекаю лайку, репосту. І тримайтеся.